Вам компанія «Автопарк», нове надходження для вас. Це у нас Санта-Фешечка, плагін гібрид дві тисячі двадцять першого року випуску. Автомобіль привезений з Америки. Незначне пошкодження було по передній частині. Е, По факту тільки пластик. Е, Максимально хороша, класна комплектація. У нас оригінальні легкосплавні диски, гарна зимова гума, безключовий доступ на передню частину. Також у нас додатково є релінги, е, передні парктроніки, задні парктроніки, величезне багажне відділення, камера заднього огляду, також це все присутнє. По задній частині у нас текстильний салон в дуже класному збереженому стані. Е, Виглядає майже як новий, світла стеля, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. Також у нас два U S B роз'єми і, соответственно, е, воздуховоди. Е, По передній частині ще раз нагадаю про те, що тут безключовий доступ, всі чотири склопідіймача, електрорегулювання водійського сидіння. Е, Сидіння водія, в принципі, без особливих зауважень. У нас є удержання полоси, електроручник. Всього пробігу в автомобілі е, шістдесят три тисячі кілометрів, велика мультимедіа, е, все класно дуже виглядає. Велика мультимедіа також тут. У нас двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, режими вождінь, е, вождіння, е, безпровідна зарядка для мобільного телефону. Е, Даний автомобіль знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна буде придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок або за криптовалюту. Також даний автомобіль буде гратися на аукціоні. Тому заходьте до нас на сайт, реєструйтеся і зможете цей автомобіль придбати по найкращій ціні в Україні.